Один мудрець колись сказав дуже важливі слова: «Ніколи не засуджуй ближнього свого», тому що грішна людина поводиться так із багатьох причин. Когось зранили в дитинстві, до когось батько чи мати ставилися недобре. І всі наші недоліки і гріхи починаються від того, що людина є недолюблена. Когось недолюбили, у когось, можливо, не було батька чи матері. Хтось потрапив у середовище, де його навчили зовсім іншого способу життя. І так людина тих ран назбирує, несучи їх через роки, через стосунки, через власне життя. Нам часто здається, що гріх – це просто провина перед Богом, що я не виконав його заповідей. Ні, гріх – це рана, це біль, який ми самі собі завдаємо. Гріх уже в собі містить покарання, адже коли я грішу, я себе вже караю, я собі рану наношу. І так зранена людина зустрічає іншу зранену людину. І часто ми не бачимо одне в одному цих ран, а бачимо лише вчинки, слова, помилки. Та Бог дивиться інакше. Він бачить глибше, бачить не гріх, а біль, не провину, а рану, що потребує зцілення. Тому, перш ніж засудити когось, згадай, що перед тобою не грішник, а зранене серце, яке потребує любові. Лише любов здатна зцілити те, що осуд тільки поглиблює. І коли ми навчимось дивитися на людей очима Бога, тоді й самі зцілимось. Бажаєте більше чути притч та історій? Підписуйтесь на наш акаунт.